Глава Символіка і обереги. Слов'янські обереги – це предмети, символи або знаки, яким наші пращури придають магічну силу захищати від зла, приносити удачу, здоров'я та благополуччя. Вони є невід'ємною частиною побуту, вірування та обрядів. Деякі із них призначення. Захист від негативу. Найважливіша функція оберегів – оберігати від лихого ока, псування, хвороб, нещасних випадків та іншої негативної енергії. Притягнення позитиву. Деякі обереги були спрямовані на залучення удачі, багатства, кохання, родючості та інших благ. Зміцнення здоров'я. Певні обереги можуть сприяти фізичному та духовному здоров'ю. Родинне благополуччя для захисту сім'ї, дітей, дому та зміцнення родинних зв'язків. Обереги виготовляють з різних природних матеріалів, які мають особливі властивості. Дерево. Ну, дуб – це сила, чоловіча енергія, береза – жіноча енергія, захист та інше. Метал – срібло, залізо, мідь, золото та інше. Каміння. Кожен камінь має своє значення, свою енергію і духів. Глина. Червона і біла глина мають сильну енергетику. А ще додаються труд рук наших, що акумулює певні енергії і їх напрямки. Трави та квіти. Засушені трави та квіти в мішечках, в лапках ладанка, або вплетені у вінки. Шкіра і кістки тварин. Використовуються рідше, але мають особливе символічне значення. Нитки, тканини, пряжа, з яких створюються потужні обереги, такі як вишивка, одяг, мотанки. Обереги носили на тілі у вигляді амулетів, підвісок, розміщували вдома, над дверима, вікнами, у колисці. Вишивали на одязі та рушниках. Оберіг має особливу силу, коли його виготовлено з чистими думками та вірою. Слов'янські обереги часто мають складні символічні візерунки та знаки, кожен з яких має своє значення. Ми розглянемо принцип їх побудови і читання.
Є різні символічні малюнки, які складаються з окремих символів або в'язів символів. Нижче приклад, як правильно скласти символ, при цьому принципу можна читати і символи свастики. По енергетиці символи діляться на активні, тобто созідаючі чоловічі, і архівуючі, це жіночі. Чоловічі – це активність, створення чогось, розвиток в активному русі, дія, яка дає фізичний результат, проявлення і інші ознаки. Жіночі – це пасивність, навчання, плани, розрахунки. Якщо це дія, то накопичувальна, збір чогось і інші ознаки. В більшості знаків використовуються в начертанні саме чоловічі і жіночі хрести. Це ми зараз їх будемо розбирати. Чоловічий хрест – це як плюс. Жіночий хрест – це як Х або Х. Навіть в багатьох вишивках хрестиком використовується жіночий або чоловічий хрест, або обидва. Це вже є перші коди енергії. Тобто вишивка хрестиком або плюсиками – це вже ви обираєте набір енергії. Навіть в багатьох вишивках хрестиком використовується жіночий або чоловічий хрест. Це я вже читав. Зробивши той чи інший хрест, ви вже наділяєте оберіг певними енергіями. А якщо йому надати рух, то таким чином ви збільшите або зміните енергетику. Додавши ніжки хресту, ви надаєте йому енергію руху. І цей принцип був ще далеко до християнізації. Ці принципи використовували і в сучасній історії. А деякі люди очорнили їх, а саме в фашизмі, сатанізмі і інших. Як визначити і правильно читати, в яку сторону буде крутитися хрест з ніжками?
Уявіть, легкий вітерець подув на ваш символ, тобто хрест з ніжками, куди він буде крутитися. Це і є визначення енергії. Якщо крутиться по солонь, тобто по часовій стрільці, це чоловічі енергії. Якщо проти солонь, проти часовій стрільці, це жіночі енергії. А тепер визначення енергії в кожному випадку. Так, давайте це треба намалювати. Я буду зразу. Зараз одна хвилинка. Так. По солонь беремо чоловічу. Так, отак я бачу. По солонь. Це збільшена чоловіча енергія, більше активності, більше руху. Якщо брати спортивну сферу використання його, то радимо зображати для активного спорту, а саме біг, важка атлетика або інші. Проти солонь. Оцей. Проти солонь. Це чоловіча енергія, але з жіночими якостями. Якщо брати спортивну сферу, використання його, то радимо зображати для командного активного спорту. Це де треба активність поєднувати з думками, стратегією. А саме, це може бути футбол, волейбол та інші види спорту. Посолонь. Тепер беремо жіночий. Жіночий посолонь. Саме отак воно і стоїть. Це жіноча енергія, але з активним рухом. Якщо брати спортивну сферу використання його, то радимо зображати для тренувань або спорту, де треба якість знання використовувати в активності. Це стратегія в русі, а саме спорт з орієнтування, керлінг та інші види спорту. Тепер проти солонь.
Жіноча протисолонь. Це повністю жіноча енергія. Якщо брати спортивну сферу використання його, то радимо зображати для неактивного спорту, де треба сила знань, а саме шахи, шашки та інші. Ці символи для посилення певних енергій можна наносити тимчасово на тіло, вишити на одязі, зробити окремий оберіг на будь-якому матеріалі. Якщо зрозуміти принципи роботи символів, то можна починати об'єднувати два хрести з різними направленнями, грати кольорами для посилення цих енергій. Символи, ну, далі йде тут символи 5, 6, 7, 8, 9 промінів. Окрім хрестів, є 5, 6, 8, 9 променеві символи, у яких зовсім інші енергії. Символи з геометричних фігур, різних зображень, рослин, тварин, птахів, людей, стихій, богів, духів, начертання образної буквиці, рун, карун та багато іншого. Також можна використовувати і свастику як символ рух небесних світил і планет. Все це може бути вашим символом і оберегом.